Неділя, вообще не планував працювати, виспався, відпочив і думаю, та поїду катну хоч трохи. Виїхав <laughs> з такими замовленнями, ну його в болото. Знову Білич, на Осокорки за 539 гривень, чи там 530, щось таке. 19 гривень за кілометр грязю. Лучше я буду <laughs> відпочивати вдома далі. <laughs> Писали ще в коментарях, що в мене такі каси, як по обичному стандарту, хоч тебе і бізнес. Та який там бізнес? Он замовлення в ефірі вихватив на Конча-Заспу аж туди почти, по бізнесу 800 гривень, 28 грязю за кілометр. Та це хороші фільтра виставляєш і доставочка з обичним стандартом тобі залітають на ура. Який бізнес? Коротше, вирішив я йти далі відпочивати. Завтра понеділок, як завжди, починаю з понеділка. А ось для порівняння комфорт. Аж на Бортничі 800 гривень по комфорту. 20 там щось 4 грязю. Ні, не спорю, прилітають по бізнесу гарненькі замовлення, не скручені. Але це дуже рідко. І вони прилітають тоді, коли аншлаг з машинами не можна замовити обично, вони вже викликають комфорт і бізнес накручують, щоб приїхала хоч якась машина. Ну, тільки тоді. Але тоді, коли аншлаг, то прилітають і по стандарту такі замовлення, що бізнес відпочиває. На цьому тижні щось я забагато вихідних уже взяв для себе. Тож на наступному буду без вихідних. Тож не переключайся, дочекайся гарних кас.
Понеділок, 7 ранку, півгодинки прогуляюся з собакетом по лісі, додому о 8 виїду. Арчі, пошли.
З квартири не хоче ловити, а з парадного без проблем работає чітко. Поки тудим-сюдим і не 8, а майже 9 уже. Автозапуск, конечно, тема колоссальная. Правда, що не всегда він ловить, може, батареечку треба поміняти. Ну а так тема, поки ти там вдома кофе п'єш, уже приходиш, в машині тепло, сідушечки нагріті і все клас. Багато хто писав, що полюбляє мене дивитися під сніданок або там під вечерю. У мене теж обід. Так що всім смачного. Взяв Сідора спеціально на роботу, щоб не заїжджати додому, тому що додому як заїжджаю, то це на <laughs> півдня. То я он в машині задрімав. Сонечко так через вікно <laughs> припікає, що я щу уморило трохи. Погодка реально суперова. Ну, блін, робити не хочеться в таку погоду.
Їде в крайньому лівому подруга, ну, кілометрів 50, може 55. В итоге один учитель решив її научить, подрізає резко по гальмам. Вона йому взад. <laughs> Кого ти решив учить? Вона злякана, там така бідненька за рулем їде. Ну, може, їй треба було повернути там десь наліво, а вона заздалегідь перестроїлася, тому що я не знаю. Ну, боїться потім перестраюватися. Думаю, я потім мене не пропустять. Ти рішив її научити. Стоять тепер там <laughs> ззаді обоє. Що він добився? Я не знаю, що в голові в таких людей. Так це хорошо, що я бачив, як він її подрізає, і я вже розумію, що зараз буде щось, я вже ногу на тормозах держу. Я б теж так само туди. Я загальмував, ззаді чую теж піск колес. Дивлюся в зеркало, нормально, все чітко, теж загальмував. Ну так би <laughs> був би бутерброд такий непогано від одного учителя всраного. А робота, звісно, так собі, мені взагалі не подобається. Ну, може, вона й була до 9 ранку, коли я <laughs> вдома був, <laughs> як завжди проспав. Тії тижні працював оце в такому графіку. Утром, днем відпочивав і вечором. Оце треба, мабуть, до такого графіка вертатися. Не так, як я вирішив сьогодні на цілий день. Ні, ну може, щоб я ж говорю, щоб я утром виїхав, то було б краще.
Ще й цей навігатор цілий божий день лагає. В Києві повітряної нема, в області теж немає повітряної, а навігатор як би не працює. Агрегатори працюють нормально, все чітко. А от навігатор щось, я його і перезагружав, я вже пробував його удалити, заново запускати. Все одно не працює. Так а що вони чітко працюють? А Uber вообще молчить, подачі його там, як завжди, по 10 кілометрів. Я його виключив. А Bolt теж мені не нравится. То дичь яку-то дає, то що, да я його вообще виключив. Короче, до найкращих времен я його буду держати. Як не пользувався їм, так і не пользуюсь. Катаю один уклон, да і все. Тільки оце переключаєшся з цих навігаторів, ой, з навігаторів, <laughs> з болта, прийняв замовлення по уклону, все, заходиш туди, виключаєш те, тільки чай. Та їдь уже, бідолага, ну йо-моє, сигналить, їде. <laughs> Бляха, знов ДТП. Короче, приймаєш замовлення по уклону, Uber, Bolt забувся виключити, потім їдеш, воно тобі пілімкає.
<laughs> Гаєш тільки час на це все, я їх виключаю, да і все. Все, працюю по одному уклону.
Такий поганенький понеділок у мене був. Ой, він у вас пролетів за 2 хвилини, а у мене зміна ця пролетіла за 11 годин. Получилося накатань 4638. 18 поїздок аж зробив. Пробіг я там потім скріни поскидаю. Ну а сьогодні вівторок. По старинки гуляємо собакетом. Да полетіли далі працювати. А проїхав 217 кілометрів.
7К тут. Як же вони тяжко доставалися, і як же зараз буде легко з ними розставатися. Платіжка за машину, треба їхати віддавати. Малиш казав, там до 3 підтягнеться. Може, на шаурму розкручу його, він давно мені обіцяв. Ні, ну з бабками нелегко буде розставатися. Мається на увазі, що вони так швидко і ушли з мого гаманця. Одне хоч радує, що газик з балона не так швидко уходить. На мойку треба хоч раз за 3 тижні попасти, бо власник автівки її чисто ще не бачив, поки вона у мене. Хтось там писав, що 800 гривень трошки забагато. Якщо розділити на 3 тижні цих 800, і не 800, а 700 було, то воно не так уж і дорого.
Заїхати то заїхав я сюди, а як я буду виїжджати, я без поняття. <laughs>
Гляньте, який я. Весь мокрий, ноги мокрые. Так що, якщо так разобраться, 700 гривень віддать на мойку і посидіть на тепленькому дивані, почекати, поки місь тобі помиють, то це й не сильно дорого. А, я ще все-таки там застряв. <laughs> Хлопці там <laughs> помогли да витолкали.
Ну і це знов буде на 3 тижні.
Взяв замовлення на Берестейський проспект. Посадив жіночку, кажу, Берестейський 134. А, каже так, ну ми й поїхали. Коротше, в итоге вона: "Ой, так мені не на Берестейський проспект, мені до метро". Я говорю, так там якраз метро Житомирське буде. Да, мені просто там сісти на метро, а далі я на автостанцію. Кажу, так ми ось до Академмістечко проїжджаємо, кінцева, вам буде зручніше і сісти там туди-сюди. О, так да, чудово, реально, зачем мені та Житомирська? Давайте мене тут. І я говорю, ну давайте, я її висадив, все, вона спасибо, до свидания пошла. Проходить 5 минут, дзвонить мені диспетчер <laughs> і каже, чого ви жіночку висадили не там, де треба. Вона мені поставила колицю за те, що я її не довіз до пункту Б. Пожалувалася ще мені, йо-моє. Так скажи, що я, ну, мені треба Житомирська, яке академмістечко. А тут да. Здуреть можна. Писали там в коментарях, щоб розповів, як я очутився в таксі. Та що ж тут, ну, проще простого, як всі, на пару днів перебитися або на пару тижнів. <laughs> А що? А ну напишіть, хто там всю жизнь мечтав связати себе з таксі і аж до пенсії, до самої старості. Ну, нема ж таких нікого. Всі перебитися. Ну і я так само.
Ну, а насправді перший досвід мій в таксі був ще по рації. Алло, диспетчер, восьмий на автостанції, поставте в чергу. <laughs> Це були в мене Жигулі, сімерка, взяв я їх. А спочатку я таксував під процент, потім знайшов там корефана Жигулика під виплату, я його розбив. <laughs> Потім поїхав я себе пробувати в Києві. В Києві я демонтажом займався, короче, заводи різав, їздив по Україні всі. Естественно, потім робота пропала, там компаньон мій помер, бізнес віджали, і я вирішив попробувати себе ж в таксі. Дитина маленька, в садочок ще не ходила, дружина днем працює, ну а я собі таку роботу шукав, щоб працювати вночі, щоб там за дитиною дивитися, там всі діла. Мені ж проще знайти. А ноч це що? Либо таксі, либо охранник. В охранники я не захотів іти, пішов я в таксі. Попрацював я там, на відсоток пішов. Попрацював я там тиждень, може два. <laughs> Дали мені Логана, я його розхерачив. <laughs> Коротше, прийшлося відробляти. Ну, так я і залишився как би надовго. Відробив я того Логана, не втік, як всі там остальні, а залишився там працювати далі на фірмі, поставили мене начальником колони. Ну, так і пішло і поїхало. Потім я там власника кажу, типа, дай того Логана мені якогось, ну, там, під виплату. На що він мені відповів? Дружба, дружба, а деньги деньгами. Мені, каже, невигодно тобі давати в оренду, тому що мені вигодно її так, каже, пулять на процент. Ну, я оттуда ушов, пішли оренди, ну, а потім Соната під викуп, ну, а далі ви вже в курсі діла. А з машинами мене всю жизнь не везе. Я вам говорю, перший Жигулі, який на відсоток я працював, ще себе там в місті, під рацію, теж там щось там, пару смен і я <laughs> попадаю в ДТП. Насчитали мені таких космических денег за того Жигуля, що я там, ну, там чуть ли не здурів. Да, я там розчитався, там були трохи деньги, зробили ту машину. Тут там чувачок каже, так давай я тобі куплю Жигуля новенького, там, типа. Під виплату там трошки я зароблю, да й тобі буде хорошо, давай. Естественно, я його там розбив, цього Жигуля, естественно, мене забрали. Потім я себе давай пробувати в Києві на демонтаже, там запропонували мені роботу. Пошло непогано, купив я собі грузовика, потім з тої роботи знов стало погано, я назад додому, грузовика міняю на Ford Scorpio тоді. Після Форда Scorpio таксував на ньому. Потім купив собі дев'ятку Жигулі, вишньовую. <laughs> После дев'ятки трохи надзбирав грошей, трохи мамка мені, помню, тоді одолжила, купив гольфа четвертого. На ньому я навіть не поїздив, мене його віджали. Короче, там десь, кстати, ще відео є, як я розповідав, як я, короче, мене кинули на цього гольфа. І все, я без машини. Починав я ж говорю, з Жигулей. І потім пошло знову же Київ, проценти, оренди. Потім я вже знов взяв, рішив все-таки взяти сонату цю. Сонату гандошив <laughs> теж стоїть під забором, знов на оренді. Вирішив я оскаржити свою оцінку, так як своєї вини я не бачу. Ми все узгодили з пасажиром, все вроде би чітко. На що мені оператор відповів, що ваша оцінка знизилася, але не суттєво. Тож вона не впливає ні на що. Продовжуєте працювати, каже далі. <laughs> Не суттєво. Була 4,99, а стала 4,95. Це как би не суттєво. Ладно, вона мені сказала, що буде у вас зато над чим поработать. <laughs> І у вас це буде стимул, щоб підкращити оцінку. Тож, каже, працюйте, будьте ввічливі. Бабки за машину віддав. Все, зачем работать? <laughs> 3418 за вівторок накатав. Пробіг 187. Ну, це були кілометражі там з малишом трохи катались на СТО, я його возив, бабки завозив, таке трошки власного було. І рейтинг у мене вже 4,93. Ще якась криса мені поставила погану оцінку. А чого криса? Тому що всі пасажири, спасибо, до свидания, все чотенько, бажають мені гарного дня, чаюху мені одлістують, все. А потім хоп, прилітає погана оцінка. Чого так? Ну скажи, що так і так там. Зачем тоді? Або навіть не бажай мені гарного дня. Зачем мені той гарний день твій, якщо ти мені його поганиш потім оцінками? Я і машину сьогодні помив. <laughs> 3 тижні їздив на грязнючій машині, були оцінки шикардосні. Помив тачку, все, <laughs> як бабка пошептала. Вирішив я оскаржити крайню свою оцінку, яка знизилася з 4,95 на 4,93. Трояк мені хтось вліпив. Хто? Неправильне місце посадки. Коротше, я не приїхав неправильно на точку в повітряну тривогу. І я зразу зрозумів, що я неправильно під'їхав, і я зателефонував. Оператору надіслав я скрін телефонної розмови, не телефонної розмови, а скрін, що я телефонував. І він сказав, що все, питання вирішено. І надалі, якщо ви хочете так само оскаржити оцінку свою, то обов'язково перед тим ви маєте дзвонити пасажиру, щоб у вас було доказательство, що ви типу там не впевнені, бо локація гуляє. І без скріна оцінка не, ну, типу, вони не впливають, вони не розглядають таке питання. Так що будьте, как бы, бдите!
Ну а, ребята, переможець конкурсу Роман з Харкова виграв брендовану пляшку з футболкою, з касою 3460. Короче, ребята, я не знав навіть, що в інших містах такі маленькі каси. Присилали такі скріни, що мама не горюй. Так що нам ще в Києві, <laughs> хо-хо-хо, нифига себе, у нас еще оказывается заробітки. Ну просто у нас и пробки сумасшедшие, и то, и сё, и расход. Ну не знаю. Короче, Роман, я тебе вітаю. Сьогодні постараюся відправити тобі. А з другої сторони, в Києві оренда тачки вища, оренда квартири вища, прожиточний мінімум вищий. То може воно й виходить одне на одне, що в інших там, не знаю, допустим, в нас, щоб більш-менш просуществувати, а не прожити, то треба там тисяч 40, там 30, якщо ще своя квартира, то на одного. А в інших містах може там і 10-15 хватить. Не знаю, пишіть. Я, наприклад, коли в Коростень приїжджаю там з Києва, да, то я себе чувствую, бляха, як мільйонер. <laughs> Так само може і там десь. Ну, ціни дешевше в кафе, поїсти піцу там, допустим, це, ну, в рази дешевше, чим тут в Києві поїхати. В кофейню пойти якось кофе попити, так само в рази дешевше. Ну не все, кстати, підеш на ярмарку, там м'ясо купити, там сир якийсь, ну таке первой необходимости, там, ну, допустим, продукти питания, то там дорожче. Я вообще не пойму. Мені мамка каже, у нас там оптовий склад, там сир там класний, поїхали там, ну, типа, купите. Ми поїхали туди, так там він дорожче, ніж у нас у Києві. Посилочку відправив, поїхала, поїхав і я працювати. Ребята, така ідея в мене появилася. Що якщо розіграти щось таке від мене, чисто не від Уклона, чисто від мене. Тільки що, напиши там в коментарях, щось спробуємо. Да? Я дивлюсь, вам, ну, така ідея как би подошла. Пилисос минулого разу розігрував, дуже багато скринів було, дуже багато учасників, так само і цей раз. Так то ж Уклон був. А що від мене? Якщо зайти в телеграм-канал, кстати, заходь теж, посилання буде в описі під відео, то там одні <laughs> алкоголіки в мене. Як не скрін, так і бухло якась, хавчик якийсь. <laughs> Як вони вечерю там <laughs> відмічають, там, конець зміни, як ото говориться, то може, ну, розіграти якийсь там, я не знаю, віскарик, або півасик якийсь хороший, або щось таке. Коротше, як ти дивишся на це? Черкани там в коментарях, а я обов'язково подумаю над цим.
Ні, ну алкоголіків у мене в чаті є багато, але ж не всі. Так що хто не бухає, можна розіграти там сертифікат на пальне, наприклад, там 10 літрів там газика або бензина. Ну, газик то таке, і кожен собі може заправити їх 10 літрів. От бенза, наприклад. Або, ну я ж говорю, черкани. І черкани так само, як ми його будемо розігрувати. Або там по количеству лайків, як он до Юра делає на каву. Залайканий коментарій, каву получив. Либо там смішний коментарій, там, либо там просто рандомно виграти з коментарів, там якісь там. Ну, короче, напиши. Бляха, ну і раночок, 2 години жодного замовлення. Ні, одне замовлення було, там мінімалочка, 5 кілометрів. Був військовий, ще й хромав там, да я з його грошей не взяв. Кажу, зроби відміну, щоб мене комісію не списували, тебе так завезу, да я його так завіз. Ну і все, і труба, і нема. Ну і <laughs> раночок. Як раночок, 10 година. О! По болту, як завжди, непотріб <laughs> один прилітає. Казав, що я його не буду включати, але включив, тому що тишина везде, фільтра по уклону повиставляв, мовчать. Шановна громада, кому потрібне автострахування, номер на екрані. Також автоцивілка, каско, зелена карта. Все це за цим номером телефона. Найнижчі ціни від надійного автострахувальника. Також контакти його будуть в описі під відео. Ну і скажи, що ти від мене, тобі ж від Takserik. Не судьба мені взагалі сьогодні щось попрацювати. По болту прилетіло замовлення, вроді би таке файненьке. За 2 години <laughs> очікування цього замовлення, думаю, о, клас, доставочка. Думаю, все, чітко. Приїжджаю туди, а там столи здоровенні. Ну да, вони розібрані там, ну вони, блін. Я говорю, а що це таке? Каже, а що у вас сидіння не розлажується в Форду? Та ну воно как бы розлажується, но неохота, <laughs> відміна. Ну, бляха. А може даже і не розлажуються ті сидіння, я даже не в курсі діла. Ну, в сонаті в мене то не розкладалися. Та даже якщо розкладається, воно мені треба. Зато судьба підказує, що робити сьогодні не треба, це точно. Зроблю пару замовлень, чисто так, на поляну, <laughs> да й додому. На районі у мене сьогодні ярмарка. Дзвонив сусід, казав, що там карасики свіженькі, такі непогані. Да, сьогодні не четвер, не рибний день. Ну, буде рибка у нас на вечерю або на обід, побачимо.
І знов мені прилетіла доставочка по болту, але вже
Адекватний товар. <laughs> Нормально, мені сподобалось. Заїхав по дорозі <laughs> на заправку, сходив в туалет, <laughs> купив собі куріво, да й поїхав далі. Ну, подобаються мені доставки. Трошки воно дешевше, але ну, не завжди воно й дешевше. Бувають і нормальні, адекватні тарифи.
Що, виконав одне замовлення по болту, доставочка 247 гривенників, і одне замовлення по уклону 385 грязними, а чистими 288. 100 гривенників <laughs> комісію зняло. Уклон. Давай ну трохи понижать комісію, хоча б чуть-чуть, потому що це как бы занадто. Короче, на карасі заработав, тож <laughs> я на лавіні, тут рукой подай. Думав тижневий ролик зробити, з понеділка там по неділю. Але подивився тут на свою статистику, не на статистику, на це відео, що я оце зараз знімаю. Там уже там півгодини майже. То я думаю, що якщо буде тиждень, там час, хто його буде дивитися, да? Будете перематувати на каси, чи будете дивитися. Черкани там, стоїть мені це робити, чи не стоїть, такий тижневий на годину. Ну, а я поїхав смажити карасі. А, треба ще спочатку купити їх. Там сусід уже біля ярмарки жде мене, казав.
Виїжджав сюди паркуватися і как бы на горочку, ну, ледь-ледь виїхати. Ну, виїхав. А сусід каже: "Тебе що, повноприводна?" <laughs> Я кажу: "Ні, арендна. <laughs> Пофіг". Води знов немає в будинку. Добре, що хоч привозять оттуда. Іду набирати. А в туалет хоч бери да в ліс ходи. <laughs> Вместе з собакетом.
Ребята, перший і последній раз я вам показую, які фільтра треба ставити, коли немає роботи. Пів стакана томатного соку і пів стакана беленької. І пофігу тобі вже на тієї фільтра, так як і мені. Быть добру!